Мені здається, що я дуже рано зрозумів, що своїми словами я злю людей. І мені так подобаються ці відчуття, не знаю чому, але... Якщо ти не віриш у Бога, то краще б тобі молитися, падай на коліна і благай. Боже, будь ласка, хай тебе не буде. Ви чого тварин не трахаєте? А собаки такі тупі, просто, сука, трагедія. Суцільна драма, наскільки вони тупі. Війни доїдати! Як же так? Я був педофілом в 6 років. 44 члени моєї сім'ї побували в Аушвіці в часи Другої світової. Ну, тобто вони там працювали наглядачами. Ні, ми сміємось над всіма безногими однаково.